It like Miley. Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley.
Привіт, з вами я, Кінстер і Кібер. Поздоровайся.
Привіт.
Ми сьогодні вирішили записати відео по Skywars на лаунчері VimeWorld. Ну що, починаємо.
Починаємо.
Острові. Так, у мене немає залізний нагрудник. Це все добре.
Так.
На тобі топорик залізний, зачарений. Я тобі кину туди.
Чекай, чекай, я пора пошарюся в нижньому сундуку.
У мене є ще один алмазний меч для тебе.
О, дай мені, будь ласка.
В тебе є.
Ти де?
Я тобі ще можу дати шлем.
О, буду вдячний. СПС.
Не маєш нічим скинути когось.
Чекай, я маю меч той, що ти мені дав.
Тримай на залізний нагрудник.
О, СПС. Так.
Що, зараз будемо лізти до пацанів одних?
Давай. Тобі є блоки?
Є.
Скільки?
63.
Дай мені половину, в мене взагалі нічого нема. Або давай я за тобою так буду.
Дивися, чи вони не скидають, не скидають мене. Або ще щось.
Ні. А, я впав!
Як?
Чітко, давай я на тебе буду дивитися.
Наблюдай за мною. Ай-яй-яй!
Стріляй, ти теж.
Ти запізно сказав.
Та бо коли стріляли, знаєш, я тільки но появився, побачив, що стріляють.
Ну що, ми переходимо до другої карти.
Так.
Острові. Карта у нас Тезорус. Так. О, алмазні штани. Тут є кольчужні штани для тебе.
О, нагрудник. Ти маєш нагрудник?
Я не маю на ми.
Так, м'ясо, пузирьок опыта.
Давайте.
У мене є кожаний нагрудник. Дати?
Ні, тримай собі.
Та мені не треба, в мене два нагрудника.
Ну то давай.
Тримай, ти де?
Я тобі ззаді кинув топорик.
Угу. Лови.
Тримай.
Ми так обмінюємося собі.
Чекай. Ну.
Тримай ще це.
Записав. Маєш якийсь меч?
Алмазний. Я тобі топорик дав, він сильніший за залізний меч.
Чекай, я може щось нарею. О.
На 25 років.
Йо, то що все впало з алмаза. А, я знову впав.
Як впав на самий низ?
Та.
Нашу.
Я нечайно. Я щось туплю цього відео. Кінстер, давай, я за тобою наблюдаю, я в тебе вірю.
Дивись, що вони не побачили.
Ні, вони щось зачарюють. Все чітко. Давай хавчик. Давай, помаленьку. Пацан, походу, бачить. Давай, нападай.
Мінус один.
Є, красавчик.
Єс, мінус два.
Красавчик.
Фух. Я вже думав, він мене вб'є. У мене щось одне хп лишилося.
Я вам розкажу правду, я новачок в цій грі, я не дуже вмію грати того так. Але буває такі дні, що нормально граю. Так що вибачайте мене, якщо погане відео. Буду старатися краще випускати.
Якщо ви хочете добре побачити нормальне відео, заходьте на мій канал. Правда, кіборг, ти поставиш в описанні?
Та я кину в описанні ссылку на його канал. І на мій теж підписуйтесь. Буду старатись для вас спеціально.
Я теж твій канал поставлю в описанні. Що в нього за меч був? Небесна кара 3.
Ти собі зачарив?
Ні, це було в пацана.
О.
Погано зачарив собі. Ой, ну ладно.
Давай лізь до центру. Ну. Сюди лізь. На наступний острів.
Гострота один.
Ти на який будеш лізти? Там той там. Той наступний чи що ближче до нас? А, ну то, що я думав.
Дивись, що мене ніхто там скидати не буде. Я один проти Тіми.
Нема ні... Тут нема нікого.
На центрі є.
А, на центрі.
Поки що нікого нема.
На центрі?
На центрі зараз почекай, подивлюсь.
На центрі є я на...
Є двоє пацанів.
Ну, я програв тут.
Гермонер якийсь і ще якийсь зараз. Динокі 50-101. Вибачте, що FPS так підлагує у мене.
Без флагу.
Ну, не FPS. Відосик підлагує. А FPS трошки погано.
Мені треба алмаз. Алмази, щоб один бачу.
Ти йдеш до центру?
Ах, та я тут так програв, що мені тут? Не знаю, що мені робити.
Давай.
Коли я буду падати, я постараюся. Нащо я викину цю воду? Ну, не воду, а лаву.
Аж ти все скидаєш?
Так, чекаємо.
Хауч. Так, deathmatch. Ти ще живий?
Був мой.
О.
Я попробую скинути його.
Ти ще живий?
Так. Ну вже ні. У мене так почало підлягувати. Один був АФК. А ні.
Кінстер красавчик майже виграв.
Та в мене шансів не було.
Але в нього шансів не було. Двоє проти одного.
Ну що, кіборг гра.
Давай продовжимо ще одну гру.
Ми переходимо до другої карти. Бляха, це вообще шансів у мене не було.
Ну да.
Ти чого так Ось ми вже на острові.
Та. А мене кікнуло. Точніше викинуло.
Я поняв. Ось бачите, як тут лагає деколи, деколи викидає.
Вибачте, що так получилось. Тебе не викинуло?
Мене ні.
Вибачте, що на відео так получилось. Зараз я почекаю Кінстера і продовжу відео. І ось Кінстер вернувся. На жаль, програв. Але ми будемо продовжувати і ще раз грати Skywars. Так, Кінстер?
Так, кіборг.
І що ж, ми починаємо. І ось ми починаємо вже на острові. Так.
Так. Так, сундучок. О. Алмазний шльонк, меч. Ти маєш шлем?
Залізний меч.
У мене є скляний шлем.
Типа сліди.
Я не знаю, як називається.
Білий?
Та.
Залізний.
Ні, не білий. Типа койф називається. Ні, чекай. Та, койф.
Залізний, золотий, залізний.
Ні, а це койф називається. Вот диви який.
А, кольчужний.
Кольчужний, та. Тобі треба?
Бери собі. Бери собі.
У мене є.
То давай. Ой.
В тебе є щось?
Лізем до пацанів.
Лізем. Тобі є блоки?
Є.
Багато.
Хватить, щоб построїтися до них.
Угу. А в мене взагалі нічого нема, так що я лівий.
Ой, вважай, вважай, вважай.
Стріляй назад.
Ой, мені повезло.
Якраз один блок ще.
Так, я одного вбив. А де другий?
Во. Я його скину.
Добре. Так, в тебе є такий. Вважай, вважай, вони стріляють.
А, чекай. Тебе є. Ні, чекай, чекай. Ладно.
Нехай строїться до нас, ми їх вб'ємо, в тебе алмазний меч, в мене ліпший за залізний топор, за залізний меч топорик. А ні, пацан, я зараз і теж алмазний меч зроблю.
Окей, давай. Ти маєш щось похавати? Якесь яблуко.
Маю. Яке яблуко?
Золоте. Маєш?
Ні, золотого я не маю.
То ладно.
Строїться, напевно, вже до нас.
Походу. Зараз.
Строїться через верх, вважай.
Бачу.
Ходи сюди до мене. Нехай до нас тут стрибає, він нам нічого не зробить. Опа! Прилетів.
Є, красавчик.
Лук. У мене є лук.
Ще один? Чекай.
Ні, у мене тільки один лук є.
Ні, я питаюсь, чи ще. О, тобі треба стріли. У мене є 20.
У мене є 56.
А ще. На.
Нас двоє.
Назад.
Зараз почекай.
Дякую. Містичний фільм.
Почекай, ти де? Кінстер, ти де?
Я тут стріляю.
О, красавчик. Давай, я в тебе вірю. Бачиш ти як.
Попав, но він не впав. Строїмося до цього острова, куди він достроїмося.
Так, ми строїмося до того острова.
Не знаю, чи ми тут виграємо.
Ти де?
Строюся через верх.
О, а в мене блоків нема, щоб наверх. Скинь мені хоч трошки.
Чекай, я тобі кину. На.
О, записав.
Так. Хоч би скинув.
А я в павутинці застряг.
Я зараз можу центральника скинути.
Краса, давай. А, мене зараз кинуть, пац.
Пацанові де всі.
Чекай, я на твоє укриття.
Центральник нуб. Центральник нуб. Ні, він не впав.
Бачите, як Кінстер стріляє влучно майже.
Майже. Не рахується. Та що ще попасти не можу?
Пацан, що будемо робити? Кінстер, точніше.
Не знаю, що будемо робити.
Давай, я в тебе вірю, скинь його.
Да там. Йо. Міг скинути пацана з центру. Но не скинув, бо я рак.
Будемо достроюватись?
Дивися, чи він не стріляє по мені.
Стріляй! Але в мене. Чуть вгору стріляє, я не розумію його смисл. О, Віталь, в тебе стріляють!
Ай, збоку! Блін, як знав, треба було його скинути.
У, ще б трошки я б його замочив.
Ти на нього був напав, так?
Та. Ти де? Ой, давай в лобі.
Ну ладно. Мені вже пора закінчувати. І так, з вами був я, Кінстер і Кібер. Попрощайся.
Пока-пока.
Ставте лайки, якщо вам відео сподобалося, і підписуйтесь на канал. Я все сказав. Пока-пока.
Пока.